Різдвяного фестивалю Jaguar Christmas Festival. Команда «Кремінь»!
Уже багато років поспіль у Кременчуці проводять святковий різдвяний футбольний фестиваль, організатором якого виступає спортивна академія «Ягуар». Триває він близько місяця. тридцять команд, чотири вікові категорії. Спортсмени зібралися з усієї Полтавської області, а також міста Кропивницький. Вихідними був черговий турнір. Організатори кажуть, що намагаються проводити подібні фестивалі та змагання регулярно, адже всі необхідні ресурси для цього є. Зокрема, й завдяки зусиллям народного депутата Юрія Шаповалова, за сприяння якого облаштували затишне й комфортне місце для занять футболом.
Дякуючи Юрію Анатолійовичу, в нас з'явилися нові об'єкти, на яких ми маємо змогу так проводити. Раніше в нас були тільки літні майданчики, зимових таких не було. Тому зараз маємо можливість, скажімо, кожні вихідні проводити, аби було здоров'я і бажання, і ситуація дозволяла нам це проводити.
Кожен момент гри разом зі своїми юними футболістами переживали батьки та рідні. Гучні овації та оплески лунали щоразу, коли спортсмени забивали голи чи демонстрували сміливу гру на полі. Така підтримка – це неабиякий стимул для дітей.
Вболіваємо, підтримуємо цих дітей. Ну, а що? Хочемо перемоги, звичайно, для них, щоб вони розвивалися. Молодці організатори. Ми тут другий раз уже, ми це влітку тут були. Ну, а вони молодці, за на зиму зробили такі, дуже молодці.
Група підтримки у нас велика, у нас дідушка, бабушка, тьотя, брат. Вболіваємо за команду «Кремінь» двадцять п'ятнадцять.
Тренери дуже молодці, що прагнуть своїх вихованців долучити до всіх змагань, які проходять.
Учасники фестивалю, попри свій юний вік, демонстрували вже впевнену техніку і тактичне мислення на полі. Для кожного з них цей турнір не просто гра, а можливість показати, чому вони навчилися за останній рік, знайти нових друзів, а головне – відчути себе частиною великої футбольної родини. Отож, про враження дітей від фестивалю та емоції під час гри.
Він дуже класний, граємо в куполі такому.
Організатори зробили такі стадіони дуже, дуже кльово.
Угу. Класні. За тиждень подружилися із всіма. Ну, а так вже у, за друге перше місце сражаємося з Кремнем.
Первые минуты так вот напряги были, а потом, когда три забили, все, расслабились. И встречали на своей половине, и легко было.
Ми програли півфінал, а потім виграли матч за третє місце.
Ну, все гарно, тільки треба було вигравати полуфінал, виходити в фінал. Граю за команду «Кремінь». Гра дуже добра. Виграли дві гри. Шкети зелені і Нафтохімік. Гарні суперники, але ми їх виграли.
Фінальним акордом фестивалю стало урочисте нагородження. Усі команди отримали кубки, медалі, грамоти та подарунки. Вітання переможцям, футболістам «Кременю». Проте, незалежно від зайнятого місця, кожна дитина почувала себе чемпіоном.
Ви дуже багато зробили. Ви такі подарували емоції своїм батькам, своїм тренерам і взагалі всім нам. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам йти далі в футболі.
Ви всі викладались на двісті відсотків. І тренера, і батьки. Вони теж готові були вийти на цю чудову поляну, допомогти вам зіграти.
Я поздравляю вас всіх з закінченням турніру. Ви всі молодці та продовжуйте в тому же духу, всі ви переможете.
Окремої уваги заслуговують тренери команд, які з гордістю спостерігали за своїми підопічними, були поруч із дітьми, давали цінні настанови під час гри, підтримували після невдалих моментів і святкували разом кожну перемогу.
Самое главное же эмоции, вы же сами все видели, какой накал. Все самое главное для детей. Они бегают, радость у них. Кто-то огорчается, кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Но это футбол. Но самое главное вот это, это эмоции. В детстве что должно быть? Эмоции, положительные эмоции. Где-то с кем-то знакомиться, может, кто-то будущее вырастет. Ну, самое главное, заняли наше первое место, так что приятно.
Спорт виховує в дітях велику силу духу. І саме такі заходи, як Різдвяний фестиваль від спортивної академії «Ягуар», вкладають у кожного юного футболіста частинку тієї енергії, яка колись допоможе їм злетіти до нових висот.
Такі емоції позитивні від, від самих дітей, від батьків, від тренерів. Ну, це дуже класно. Я вдячний Денису Сухаруку, його команді, що вони можуть проводити такі турніри. По-друге, звичайно, в місті не, не вистачає інфраструктури, особливо взимку. І сьогодні от ми бачимо тут два додаткових купола, які дають можливість дітям, дорослим проводити тут взимку тренування, змагання. От. І це дуже класно. Це дуже класно, що сьогодні з'явилася така можливість.
Нехай кожна дитина, яка виходить на футбольне поле, завжди вірила у свої сили і не боялася мріяти про великі перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.